Обговорювати дві теми: це
Вибори пройшли недемократично і зі значними порушеннями. На цьому наполягають спостерігачі від громадянської мережі «Опора». Але зазначають, якщо це суттєво і не вплинуло на результати голосування, то точно призвело до подачі великої кількості скарг. Як результат – перевибори в одному з сіл Рівненського району.
В селі Забороль буде робитись перевибори. Дату перевиборів, я надію, що повідомлю, і ми зможемо за цим прослідкувати, як там перевибори лише будуть відбуватися по одномандатному до районної ради.
Відповідну постанову суд вже ухвалив. Про те, що на виборах було чимало недоліків, зазначає і голова облвиборчкому Іван Долганський. Основною проблемою він називає недостатню кількість часу на підготовку виборів та некомпетентність членів ДВК. Незважаючи на це, нині вже можна збирати документи і виготовляти посвідчення для 78 депутатів, які пройшли до обласної ради. А до кінця листопада, за прогнозами Івана Долганського, вже відбудеться перша сесія обласної ради в новому складі. Тоді ж депутати оберуть і нового голову.
Голова обласної ради буде обирати таємним голосуванням. Ми проводимо першу сесію обласної ради, на якому будуть бюлетені і таємним голосуванням проводиться, значить, вибір голови обласної ради. Потім він дає, значить, кандидатури першого заступника і заступники. Далі проходить голосування по першому заступнику і заступнику.
За прогнозами Івана Долганського, дві справи, які затримували завершення виборчого процесу, вже на стадії вирішення. Питання кузнецовського представника в облраді нині розглядає Львівський апеляційний суд, а Млинівського вирішилось на користь представника Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Водночас громадянська мережа «Опора» обіцяє організувати довготермінову кампанію спостереження за роботою новообраних депутатів. Оскільки це слуги народу, то й працювати вони повинні для людей, наголошують в «Опорі». Запевняють, будуть моніторити усі сесії як обласної, так і міської ради. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».